Друзі, доброго дня! З приводу запитання, яке ви задавали останні декілька тижнів, і про те, що з п'ятого червня банки мусять передавати всю інформацію відносно переказів між картками українців, а інформації, де і коли ви знімаєте гроші, інформацію, що начебто все, що знімається з кас у банках, що відтепер з п'ятого червня начебто все до, має вся інформація передаватися до Нацбанку. Друзі, дивіться. Насправді, оця вся історія, те, що роздули в СМІ, те, що зараз от воно шириться декілька останніх днів, це не так. Це неправда. Там йде мова, і про це вже є офіційне роз'яснення ен бе у, я вам надам під ефіром посилання, щоб ви пересвідчилися. І ен бе у вже надав уточнення з цієї ситуації, тому що спершу там був загальний лист відносно того, що банки мають надавати інформацію, але там не написано було відносно кого. Але малося на увазі, що це буде передаватися інформація не відносно фізичних осіб з приводу будь-яких сум, які вони переказують з картки на картку, або те, що люди, наприклад, знімають в банках або оплачують за послуги в інтернеті. Це мається на увазі інформація відносно юридичних осіб, які займаються електронною комерцією. І оце все, а, о, Віталій пише, це все через бітконщиків. Так, така, та, саме так, якраз відносно і тих, хто а, займається електронними грошима, в тому числі там біткоїни, інші види електронних е, валют, звісно, так. Тобто це для контролю саме тіньового, а, тіньового бізнесу відносно виводу грошей, тобто це все зроблено за контролем юридичних осіб. Відносно фізичних осіб, тобто нас з вами, ті, хто користуються послугами в інтернеті, за щось там сплачуємо, знімаємо гроші у банкоматах, це все до цього контролінгу, який було встановлено з грудня двадцять другого року, не має взагалі взаємозв'язку. І ен бе у вже уточнив свій лист, який, звісно, спершу був не дуже так чітко написаний, через що почався такий, скажімо так, гвалт. Дійсно, дуже багато від вас йшло запитань, тому що цей лист, він став гуляти інтернетом і він потрапив до видання Мін-, Мінфіну, наскільки я пам'ятаю. Але вже є офіційне роз'яснення ен бе у з цього питання, що ні, шановні, це взагалі не відносно контролю будь-яких сум перерахунку між картками фізичних осіб або зняття з банкоматів певних грошей, тому що а, це було викручено таким чином, що начебто тепер а, відносно кожної людини буде здійснюватися моніторинг і начебто буде надаватися інформація в ен бе у. Ні, ні. Це відносно саме а, Відносно юридичних осіб, які займаються електронною комерцією. І як тут Віталій коректно уточнив, що це відносно тих, хто трошечки маніпулює електронними грошима. А, Валентина, відносно змін ФОП сплати єдиного податку. Ну, це треба уточнювати. Наталія Тимошенко. Тобто мою нещасну пенсію контролювати не будуть? Ні, Наталія. Пенсійні виплати не контролюватимуть. Повторюся, оці всі зміни щодо контролінгу, вони введені не відносно громадян України, не відносно нас з вами. Тобто не будуть контролювати, скільки ви грошей зняли з банкомату, скільки ви перерахували, наприклад, онукові на картку, скільки ви, для прикладу, заплатили там за дитяче харчування онлайн, яке ви купували, і таке інше. Тобто звичайні послуги, як ми з вами отримаємо, перераховуємо з картки на картку певні суми грошей, поповнюємо там діта, дітям на обід, наприклад, гроші, да, або там своїм батькам перераховуємо як допомога, там, наприклад, для оплати комунальних. Ні, це все контролюватися не буде. Тому, будь ласка, заспокойтеся, все гаразд, принаймні станом на сьогодні оця вся історія, це не стосується саме нас з вами, це стосується юридичних осіб. Добре, друзі, якщо більше немає запитань, уточнень, буду завершувати ефір. Дякую, Віталій, ви якось так, да, точненько пишете. Біткоінщики користувалися різницею курсів між, ну, от бачите, я так розумію, що ви маєте відношення до, певно, електронних грошей. Добре. Валентина, не контролюватимуть нашу мінімальну пенсію, за що ми живемо? А, Валентина, ну це трошки по-іншому питання ви ставите, ви трошки перекручуєте питання відносно теми ефіру, відносно того, що ви говорите про підвищення або перерахунок пенсії. Це ж ефір не про пенсію. Друзі, ми не спеціалізуємося на пенсійних виплатах або перерахунках, тому з цього питання я вам відповісти не маю компетенції. Тому, будь ласка, з приводу пенсії вам треба тоді звертатися, пані Валентино, до юристів, які займаються саме пенсіями. Ми не спеціалізуємося на пенсійних питаннях. Добре, друзі, всім дякую, що дивилися, дякую за вашу активність. І, будь ласка, полайкайте, можливо, комусь ця інформація має стати в нагоді, щоб трошечки заспокоїтися, тому що з ваших повідомлень в особисті нашої сторінки і на наші особисті телефони, які в шапці профілю у нас зазначені у вільному доступі, то я так зрозуміла, що ви дуже були збентежені такою новиною. Звісно, її не дуже коректно подали в СМІ, і через то, можливо, трішечки такий е, як то кажуть, безпокойство, воно відчувається. Тому, будь ласка, заспокойтеся, це не відносно звичайних карток, якими ми з вами користуємося кожного дня. Всім бажаю вдалого дня, друзі, бажаю вам мирної ночі, гарних вихідних і на зв'язочку. Будуть питання ще, пишіть, будь ласка, під цим ефіром. А я зараз вам залишу лист, який наробив стільки гвалту, і офіційне роз'яснення Нацбанку, що це трошечки інше, ніж це подано було у СМІ. Всім бажаю гарного вечора. На все добре.